Чарівний казковий світ віддзеркалює легенда. На поверхні мерехтить сяйвом місячним непевно диво острів Авалон. Піднімається над морем магія його закон, поєднання щастя і горя. Жила була красуня, діва МЕЛЮЗИНА, що знала магію природи й Авалону світ чарівний. Людську подобу мала вдень, вночі ставала, вбрання знімаючи змією із смертельним жалом. Одного разу вдалині від всіх людських будинків і замків її побачив лицар Раймондин й одразу закохався. І Мелюзині щиро в тому молодик зізнався. І діва фея зголосилася на шлюб із смертним, тільки знала, що є змією із смертельним дивожалом. Вона йому відповіла: ти маєш обіцяти лише одне – не бачити, як буду я купатись. І по суботах, коли я з собою наодинці, ніколи не зайдеш в мої покої і не побачиш мене, лицар. Дружина силою магічною підкорювала землі й замки, і став могутнім лицар Раймондін, багатство мав і владу, і МЕЛЮЗИНА народила десятьох дітей шляхетних, і заснувався Лузіньянів рід величний і славетний.
Але не може бути добре в світі, де є чорна заздрість. Брат Раймондінів наклеп звів на Мелюзину якось, і той зайшов в суботу до дружини і побачив, що замість ніг вона купає довгий хвіст гадючий. І Раймондін назвав дружину перед всім двором змією. Перетворившись на дракона, Мелюзина відлетіла в небо. Але любов її до цього часу захищає рід Лузіньянів, Авалон її тепер ховає. На жаль, у смертних вада є одна – любити вічно не можуть, і тому їх щастя поглинає потойбіччя. І повертається прекрасна Мелюзина в Авалон, і плаче, і течія несе серед холодних вод її любов гарячу. Дивоострів Авалон піднімається над морем, магія його закон, поєднання щастя й горя. На поверхні мерехтить сяйвом місячним непевно. Чарівний казковий світ, віддзеркалення легенди.